Вітаю вас на каналі Авель Деймуртуї. Сьогодні ми пройдемось по списку політичних запитань, що зараз на часі. А сьогодні шістнадцяте нуль сьоме. І ми познайомимося з Віолою, південною відьмою. А, познайомимось, тому що я думаю, що я можу гарантувати а, нормальність цієї людини по відношенню до інших людей і, в принципі, в практиці.
Всім привіт, дуже дякую, Авель, за такий вступ, <laughs> за таке представлення мене. Ну що ж, давай почнемо.
Так, а, розмова Трампа і Зеленського. Підтекст, наслідки, трагедія. Чи дійсно Трамп запитував у Зеленському, чому той не задав удару по Москві?
Угу. А, ну, цікаве питання, цікаве, дуже, буквально вчора теж розглядали це питання, чи взагалі була ця розмова на рахунок е, того, чи справді було сказано ці слова, знаєш? Е, мені випадає, що слова були сказані, але, е, але наслідки, які ми очікуємо, так, після цих слів, що нам дадуть далекобійні ракети, що ми зможемо е, зробити те, про що пошуткував ніби Трамп, це не завжди так. В нас є кордони, в нас є дуже чіткі кордони, за які ми не можемо виходити. Тому ем, в контексті того, чи буде продовження цієї фрази в діях, я не бачу, але що буде надана зброя, яка зможе теоретично зробити дану операцію, так, однозначно.
Якою була реальна атмосфера цієї телефонної розмови? Чи була вона дружньою, жорстокою чи ультимативною?
Давайте подивимося, чи була дружньою ця телефонна розмова. Це, до речі, дуже цікаве питання, я саме його не розглядала. Чи була дружня розмова? Е, ні, вона була дипломатичною, сухою, дуже стриманою ця розмова. Розмова йшла про те, що не вистачає ресурсів, що нам треба допомога. Це були питання про е, справедливість, справедливість, яку треба е, встановлювати і відновлювати на території України. Але я не можу сказати, що це була супертепла розмова, і ми розуміємо, що якщо питання е, стають на рахунок е, саме таких е, важких часів, я думаю, що е, оцінювати як дружню навіть не варто. Проте розмова була інформативною, була дуже ємкою і дала свої результати. Можливо, не про всі результати ми почули, тому що карти дуже такі насичені, енергія йде продуктивна, і ця розмова реально стає поштовхом до тих дій, які надалі будемо ми бачити вже в матеріальності, так би мовити.
Я думаю, що такі люди, це моя особиста думка, що такі люди будуть розмовляти на мові не істини, правди, реальності. Вони знають, який у кого стан на, насправді і що у кого робиться. Я не вважаю, що там є сенс їм істерити. На публіку вони щось багато чого дурного говорять, але насправді, я думаю, всі розуміють, у кого які реальні можливості.
Так, ну ми ж розуміємо, що в принципі розмова, яка, яку очікує велика кількість людей, по-перше, вона має бути дипломатичною. По-друге, ця розмова була в справах, це була не розмова «привіт, дружня, як в тебе справи», так? Хоча формальність така теж існує, але це просто хороший тон, не більше. Тому е, всім цікаво, що ж ми не побачили на цій розмові, але ми бачимо, що тут питання ресурсів, і це очікувано, очікувано, що це питання ресурсів стоїть як в телефонній розмові, так і на дипломатичному тлі, так в інфопросторі. Все йде навколо одного – ресурсів, які потребує Україна і які ми запрашуємо постійно різними шляхами для того, щоб відбитися від ворога.
Меланія Трамп і жінка, <laughs> яка врятує Україну. Чи дійсно саме Меланія Трамп вплинула на Дональда, щоб він погодився передати Україні зброю?
До речі, теж дуже цікаве питання, воно дуже <laughs> сильно всіх цікавить. Вчора теж дивилась це питання вже. Е, так, вона слідкує. І ще питали, чи любить Меланія Трамп Україну. А вже там, знаєш, мемчики йдуть на рахунок того, що вона в вишиванці, чи вона наша. Ну, знаєш, люди в нас дуже сильно люблять е, там, кого ми, Джинсенюка, да, ми теж вдягали в різні українські, дарували їм український одяг. Але що мені показує? Мені показує, що Меланія дійсно е, має прихильність, але не таку прям, як ми хочемо, та, тут дуже сильно е, тепло, але має прихильність до України. Вона так, вона дуже багато слідкує за тими подіями, які в нас відбуваються. Е, вона бачить наш інфопростір, може бачити все, е, та й ми самі все не бачимо однозначно, прості люди. А про те, чи вплинула вона саме на Дональда, давайте ось це розглянемо, тому що її прихильність – це все ж таки її прихильність, хоча вона дуже великий вплив має не тільки на нього, на державу в цілому, як і інші сильні жінки, які стоять за сильними чоловіками, політичними діячами і так далі. Чи вплинула вона на рішення? Ні, вона не вплинула на рішення, але вона була такою останньою, знаєте, капелькою. Він, до речі, дуже сильно прислуховується до неї. Карта така сімейна, він дуже цінить її як особистість, як свою...
Врозумила жінка чоловіка, напевно.
Е, Що-що?
Врозумила жінка свого чоловіка.
Ем, ну, я не можу сказати, що прямо на супер його врозумила, але вона сказала свою точку зору, і вона зійшла з його точкою зору, і він такий, як підтвердження того, що м, я теж так думаю.
Угу.
Ну, я думаю, що наші глядачі знають це почуття, воно у кожного в родині присутнє, коли дружина е, підтверджує то, що, те, що він сам вирішив.
Як дружина Трампа ставиться до України? Чи вона є союзником нашої держави, в, там, не знаю, по внутрішньому відношенню, чи от демонстративно вона це показує?
Вона не показує це взагалі ніяк. Чи є вона нашим союзником? Випадає, що частково вона є нашим союзником. І, і вчора мені підтвердили цю інформацію, знаєш, з точки зору того, що е, вона має коріння е, більш етнічне до нас походження, і тому в неї є така е, деяка прихильність до нас. Проте вона свою прихильність стримує всередині себе, вона її не транслює так, як ми хотіли би то побачити. Але в серці дійсно вона має якісь теплі почуття. І це не може не радувати, тому що я думаю, що в будь-якому випадку для нас це дуже добрий знак. Проте відкрито вона не покаже, якоюсь діяльністю також вона не покаже. Все буде сухо, дуже дипломатично і не виштовхуючи себе в якусь одну галузь або в якусь одну любов до якоїсь однієї країни. Це не вигідно ні їй, ні нам, насправді, нікому.
п'ятдесят днів Трампа, ультиматум його наслідки. Що за ультиматум п'ятдесят днів, що така дата, що така цифра?
Ну, саме така цифра. А ти дивився, чому саме така цифра?
Я насправді ні, не знаю. М- Можемо, звісно, зараз навизивати духів, попитатися витягнути інфа- інформацію з простору. М- Мені просто, ну, вони всіх от по, по тридцять, по п'ятдесят днів кидаються, як якийсь дитячий садик. Ви або вирішіть проблему, або не мотиляйте ви своїми е, ігрушками. Тому що
Ну, давайте, давайте глянемо, чому саме п'ятдесят днів. Цікаво побачити, чому саме п'ятдесят днів. Знаєте, ну, в них є такі цікаві карти випадають. Насправді буде довше, ніж п'ятдесят днів. Якось так е, е, простір буде затягувати е, цю всю історію, тому що саме цей час нібито для вирішення, бачите, така випадає головомойка, Головомийка, яка буде <laughs> відбуватися для того, щоб виправити ситуацію. Нібито ці п'ятдесят днів пов'язані ще з якоюсь, знову ж таки, астрологічною датою, під яку підв'язана ось ця вся подія. Також ці п'ятдесят днів випадає як момент зростання рішення і е, на правовому полі. Нібито менше вони не могли взяти для того, щоб, якщо будуть зміни, їх треба правильно запакувати. Знаєш, як народження дитини, воно має бути лише через дев'ять місяців. От має бути конкретний строк, за який сформується все, що мало би сформуватися. Так само і тут цей період саме такий, тому що е, не тільки інформаційно, а й ще й дипломатично можуть відбутися ті речі, про які вони поговорили. Там швидше не зможуть спрацювати інші структури, органи і так далі. Ну тут же ж ціла галузь, да, яка буде в цьому всьому варитися. Тому е, саме п'ятдесят днів тому. А чи от змінять, змінять ситуацію ці п'ятдесят днів? Отут питання із зірочкою, тому що е, ворог буде по-іншому себе вести, він буде е, знову ж таки міняти свою стратегію. І ми побачимо це, але не зараз, трошки пізніше, коли е, вже, можливо, трошки буде і запізно. Тому треба готуватися е, і працювати над тим, щоб на попередження йти.
Ну, як ужи на сковородки, крутяться, вертяться і хто кого переіграє, <laughs> думаю, я так. Я думаю, вистачить запитань. Розкажи нам трохи про себе, а, які твої інтереси, що ти несеш в світ, які душі ти ведеш, проводиш. Нехай так.
Дивіться, так, взагалі, чому південна відьма? Тому що я родом з півдня, хоча наразі та, я не на півдні, але родом з півдня, і моя медійність, вона пов'язана з тим, щоб ем, мене побачили саме південні люди, тому що взагалі я роблю прогнози і багато роботи приділяю саме на південну частину нашої країни. Це по-перше. По-друге, я працюю з галузю цілительства і працюю з відновленням любові до себе через природні структури. Працюю дуже різними методами, інструментами, дуже і магічними, і немагічними, і психологічними, і так далі. Зі мною можна контактувати на різних взагалі темах, галузях і так далі. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, там одна частина моєї діяльності, в телеграмі більш військові, всі проблеми, які ми розглядаємо на кшталт того, як ми сьогодні в ефірі, щоденні прогнози і так далі. Все ви знайдете в телеграм-каналі.
Я так розумію, ти намагаєшся трансформувати людей в плюс, в позитив.
А про мою особистість більше. Так. Так, я більш працюю з позитивним початком, та, і в людині, і взагалі в оточенні, працюю з природою, і хочу, щоб людина, знаєш, знімала з себе цю ілюзію, знімала з себе цей негатив, який зараз нашаровується і був нашарований там десь з дитинства, щоб вона йшла в знайомство з самою собою. Така моя робота. Тим, хто відгукується саме цей поклик, що вони хочуть знайти себе, вони можуть зі мною контактувати. Я не, не займаюся чорномагічною діяльністю, я не працюю там з прив'язками, відв'язками, от з цією всією галуззю це не до мене.
От кому хочеться позитиву, благості і всього такого, йдіть, зв'язуйтесь, шукайте контакти, тому що я думаю, <clears throat> що це для деяких людей єдиний шлях для їхнього розвитку.
Так, так, я, це, це до мене.
Я вибрав для себе тьму темних і веду темних, і от є інші е, люди, практики, які ведуть іншу сторону. Так що, якщо ви ще відчуваєте можливість своїх змін чи свого спасіння, вибирайте вірних людей для себе, своїх поводирів, жреців, провідників, як воно повинно бути, коли людина зв'язана з вищими силами напряму, їх чує і бачить, і передає їх волю.
Я вже очікую наші коментарі.
А не як священник, який заучив хірову Біблію і...
Я вже очікую наші коментарі під цим відео.
Що-що-що?
Кажу, вже очікую коментарі під цим відео, тому що ми такі полярні з тобою. І ці запитання, а як так ми одне до одного направляємо. Це насправді дуже нормально і дуже гармонійно, тому що світ, він дуальний, і от ця дуальність, вона в нас. Я по одну сторону, Авель по іншу сторону, але ми розуміємо, чим ми займаємося, і ми раді приймати людей, ті, які більше до нас. Та? Все, все одно прийдуть до нас ті, хто мають прийти до нас.
Контакти мої, контакти Віоли, там телеграм-канал, інстаграм буде під відео.
Тому так.
І що, я хочу з вами сьогодні попрощатися, до, не, про, не попрощатися, сказати до наступної зустрічі і всього самого кращого вам. Точніше, чого ви заслужили, що всім, кра... що всім добра бажати.
Не можу не погодитись.